До вас.
Так, від захисника надійшло клопотання, будь ласка, можете його оголосити.
Так, шановний суд, обвинувачений через свого захисника виконав свій обов'язок, який передбачений частиною 7 пунктом 1 статтею 42, і завчасно повідомив суд про причини неявки. І причиною неявки Герасимова є його участь у пленарному засіданні Верховної Ради України. У зв'язку з тим, що в Україні продовжено воєнний стан, то, як повідомив обвинувачений, завчасно їх не повідомляють, коли буде саме пленарне засідання у вигляді сесії. Тому він мені повідомив 7 серпня про те, що 9, 10 і 11 він буде брати участь у пленарних засіданнях. І оскільки дата у нас є заздалегідь погоджена 16 серпня, то просив, щоб засідання було перенесено заздалегідь на раніше визначену дату, а саме 16 серпня 14:30, якщо я не помиляюсь.
Ви кажете, що повідомили, що 9, 10, 11. А у вас прописано,
Так, 9, 10, 11.
що саме 9-го не зможе прибути.
Справа в тому, що бо засідання призначено на 9 саме серпня, тому я вказала, що він 9-го не може прибути. Оскільки в нас не було раніше визначених дат на 10, 11, то ці дати я не вказувала. Але повідомляю суд про те, що Герасимов повідомив, що 9, 10, 11 будуть пленарне засідання у вигляді сесії.
Тобто в заяві цього не вказано, ви усно повідомляєте, правильно?
Усно повідомляю, так.
Просто ви трошки інакше сказали, що нібито в заяві у вас вказано.
Так. Ні, можливо, я оговорилась тоді.
Ясно.
І Фортуненко, адвокат, повідомив об 11:50, що він перебуває на обшуку, на наступне судове засідання він надасть докази до поважності причин неявки.
Я думаю, від адвоката не потрібно, оскільки сторона захисту представлена.
Ну, я повідомляю, бо колега сказав повідомити, тому, ну, якби це репутація, тому.
Неявка одного адвоката. Добре, добре, дуже добре. Це сприйняли це. Так, ну тоді ви присідайте, будь ласка, яка думка прокурора?
Ну, вочевидь, розглядати за відсутності обвинуваченого ми не зможемо. Водночас я вважаю, що він, по-перше, не виконав свій обов'язок щодо завчасного повідомлення, оскільки, наскільки мені відомо, це клопотання подано тільки сьогодні. По-друге, я вважаю, що участь в пленарному засіданні не є...
Ні, воно не сьогодні, воно в сьомого буде, в понеділок.
По-друге, я вважаю, що викладені обставини не є поважними причинами неприбуття особи на виклик, передбаченими статтею 138 Кримінально-процесуального кодексу України. Тому прошу визнати причину неприбуття неповажною, особливо враховуючи, що дати судових засідань дійсно узгоджувались не просто заздалегідь, а за кілька місяців до сьогоднішнього дня.
Я перепрошую, що ви сказали, визнати не...
Неповажною причину неприбуття.
І все.
І відкласти на наступну заздалегідь визначену дату, оскільки розглядати за його відсутності ми, вочевидь, не можемо.
Угу. Ясно. Ну,
А заздалегідь, в зв'язку з воєнним станом, мені здається, вони якось дуже впритик узнають ці дати пленарних засідань, чи як на майбутнє.
Шановний суд, я на такі більш конкретні питання з приводу за скільки днів чи як я не можу відповісти. Я вважаю, доцільним би було в наступному судовому засіданні його запитати про це.
Його. Зрозуміло, добре, дякую.
Ну, я так зрозуміла, що вам він 7-го повідомив. Ви одразу подали клопотання.
Сьомого, так, звичайно. Сьомого було повідомлено, і сьомого я подала клопотання відразу заздалегідь для того, щоб суд розрахував свій час і знав.
Угу. Угу. Добре, дякую. Так, радячись на місці, колегія суддів ухвалила вирішити причини поважності неявки Герасимова в сьогоднішнє судове засідання, вирішити в наступному судовому засіданні у зв'язку з тим, що на сьогоднішній час, крім слів про пленарні засідання, більш немає ніяких підтверджуючих документів. Так, і у нас визначена дата судових засідань 21 серпня.
16.
16-го? Ага, 16-го. Так, 16-го, да, 16-го у нас є. Угу. Так. Так, ну у нас поки нема можливості раніше призначити. Поки залишається на 16 серпня. І, <clears throat> на жаль, інші дати.
Чого 15?
Так, сподіваюся, що у нас 16 серпня відбудеться засідання, і ми закінчимо розгляд справи уже. Скільки у нас було... У нас інші дати, ми, на жаль, вже ми зайняли ті, що дати були визначені. Скільки, ну, планували сьогодні засідання провести.
Здається, ще 17. Вже що після заняття 30. Зранку 17.
У нас
Ну, 21 поки залишається, хоча ми і призначили там справу, але її, можливо, не буде. Так що 21 поки хай буде.
16?
Да, поки розраховуємо на ці дві дати.
У нас і там, і там 2 години, так?
Так, ну 16-го у нас 14:30, в принципі, у нас там до кінця робочого дня у нас там 2,5 години. Може, ми закінчимо 16-го. Якщо раптом не закінчимо 16-го, резервна дата буде 21 серпня, але не факт також. Подивимося, як воно. Можливо, там залишиться чуть-чуть зовсім, ми і закінчимо 21-го, а іншу справу. В общем, будемо якось відноситися до цього, будемо рухати туди-сюди.
А скажіть ще, що 17-го зранку, що у вас? Вдруг у нас справа там в іншій колеги.
Якщо на 10, то взагалі чи раніше, на 8.
Раніше, на 8.
Нормально на 8 тоді.
Добре, дякую. Ну, дізнаємося, нам щось не вірно. Вдруг там не буде, ми тоді вас повідомимо.
Якщо що, то ще може бути 8 17, так?
Ну, і це у нас вже призначена справа, але якщо там буде якісь.
Угу. Ну, я про всяк випадок помічу.
Просто ви перевірили зараз у вас.
У мене теж тут на війні.
А у тебе нет? 17 на 8 у мене Зеленчук.
Ну, у мене є справа, але тут він воює і може не явитися, то теж може.
Угу, так.
Так що 17-го, да, з 8 години поки собі зарезервуйте. І якщо що, значить тоді будемо мати на увазі. Все тоді.
Ти
До кінця.
Олег, Ліза, ти.